Виходять лінійка.
Nice.
М-м-м. А хто це його положив? Хіба не я?
Sorry, наша.
Обідно.
Дивіться, зараз лінійка ця буде по прапору стріляйте. Nice, Шингер.
Обідно. Прикрив офіцера своїм тілом.
Е, зліва, зліва, там є дім, на якому сидять єгеря. Да. Просто так словом. Ще здалеку є м, трошки на пагорбі. Прямо.
Nice, хлоп.
Прапорщик. О, дру- блін, там ще один.
На. Я убив його.
Перезарядка. Ей, не встигну.
Один, от тут прапор. Да.
Не встигне прапорщика забрати.
Ні, ми не встигнемо взяти прапор.
Треба цю.
Ти дивись, головне, за спину.
Плюс.
На. Nice.
Нічого бомжу одному бігати тут.
Ні, ти, ти не спускайся, ти що? Ти просто стій і дивись за спиною. Тому що тебе б'ють, це все.
Окей.